Також хотілося б конкретно запитати про відео. Ми досить довго, це легендарне відео, ми тут розбирали, гадали, робили різні ставки і тоталізатор, що ж це вибухнуло. Це відео, яке, шановні глядачі, глядачки, облетіло, ви, напевно, його точно бачили, але ви, пане Мокриця, наскільки я знаю, маєте певне відношення до ось цього процесу.
Та, відео цікаве дуже, коли воно саме потрапило мені на очі, я, можна сказати, був трохи навіть радісний. Це відео, на якому ми бачимо противник, так, в складі трьох.
Який танцював.
Да.
Теж був трохи радісний.
Три людини особового складу. Я так підозрюю, вони хотіли або зняти це загородження, так, побачили цю якусь штучку білого кольору, хотіли зняти це загородження, або, напевно, її десь переставити. Вони практикують такі речі, які ми практикуємо, звісно, переставляння загороджень противника, щоб відповідно підловити техніку, ну, техніку противних військ. На цьому відео вони підходять до боєприпаса країни-партнера. Не буду казати конкретно яка. Може вони і реально не знають про існування таких боєприпасів, тому надіятимемось, що ми ще підловимо їх на цих їхніх помилках. Боєприпас країни-партнера спрацьовує на зміну магнітного поля, так? Тобто він призначений для техніки, для великої, для легкої броньованої, але особовий склад, на якому є завжди метал на війні, може також привести в дію цей боєприпас, що ми і успішно бачимо.
А ви туди якусь музикальну листівку ще? Чому він танцював?
<laughs> Не знаю. Ну, підозрюю, що йому було дуже весело. Те, що не потрібно чіпати такі речі, він запам'ятає на все життя.